Вітаю, друзі! Вільям Бернс, головний розвідник Сполучених Штатів Америки, очільник ЦРУ, заявив, що війна в Україні має лише два варіанти продовження. Ну, це ми і без нього знаємо: або ми виграємо, або програємо. Згідно з Бернсом, хоча ситуація дуже складна, Україна все ще має можливість змінити обставини на свою користь. Вчасна допомога може змінити хід бою і забезпечити Україні стратегічну перевагу на полі бою, що в свою чергу дозволить їй відновити наступ вже в 2025 році. За словами директора ЦРУ, це може призвести до стратегічної поразки для Росії та змінити баланс сил на користь України. Це можливо завдяки утриманню фронту і зростанню втрат для Росії, а також завдяки успішним ударам проти російського флоту. Під час інтерв'ю пропагандисту Кисельову Путін висловив загрозу використання ядерної зброї, що викликало таку серйозну тривогу. Це свідчить про те, що в умовах загострення конфлікту в Україні можливість використання ядерного арсеналу стає щонайменше предметом обговорень. В американській розвідці прогнозують, що уряд РФ може почати домагатися своїх цілей за допомогою ядерної загрози, особливо в умовах збільшення напруги на полі бою. В той же час Вільям Бернс наголошує, що загрози Путіна щодо використання ядерної зброї можуть бути насправді перебільшені. Він вважає, що Україна, отримавши підтримку, може змінити свою позицію на полі бою та навіть відновити наступ. Проте директор ЦРУ попереджає, що Росія зараз не має серйозних намірів для переговорів, тому важливо не розраховувати на швидке, на жаль, урегулювання конфлікту. В такій ситуації час стає ключовим фактором, оскільки без допомоги США Україні буде надзвичайно важко протистояти російській агресії. Тому необхідно оперативно затвердити законопроект про національну безпеку для надання допомоги Україні. Враховуючи активність російських військ на фронті, існує загроза навіть раптового прориву на менш захищених ділянках фронту. Фахівці Інституту вивчення війни попередили, що російські війська можуть скористатися цим для раптового та несподіваного просування вперед. Прорив може трапитися при умові, якщо поставки зброї українським військам і надалі скорочуватимуться. Аналітики зауважують те, що Росія зберігає ініціативу на всьому театрі бойових дій, збільшує ризики такого розвитку подій, дозволяючи російському військовому командуванню на власний розсуд збільшувати або навіть зменшувати інтенсивність операцій на будь-якій ділянці фронту. Українські військові тим часом намагаються пом'якшити проблеми, спричинені нестачею боєприпасів, і визначають пріоритетні ділянки на фронті.
В цілому оперативна обстановка на фронті залишається дуже складною. Противник продовжує вести наступальні дії. Нагадаю, що навіть президент України Володимир Зеленський попередив українців, що Російська Федерація планує новий широкомасштабний наступ, який можуть розпочати вже в травні-червні 2024 року. Я вам дуже дякую за перегляд, обов'язково підпишись на канал. До зустрічі!